Альбер Камю сказав, справжня турбота про майбутнє полягає в тому, щоб віддати все теперішньому. Проєктуючи слова французького філософа, якого ще за життя називали «совість Заходу», на наше місто, вдається стовідсотково переконатися в правильності цих слів. Прилуки – батьківщина багатьох видатних людей, які прославили рідне місто далеко за його межами. Їх люблять і пам'ятають, щоправда, кожен по-своєму. Не так давно у місто фактично повернувся Микола Яковченко. 2011-й став у Прилуках роком святителя Іоасафа Білгородського, а 25 вересня настала черга прекрасної половини людства. Ще не так давно міській бібліотеці присвоїли ім'я нашої землячки, поетеси Любові Забашти. Вшосте у лютому нагороджували переможців та лауреатів одноіменної літературно-мистецької премії. А у вересні на алейці, що йде від пам'ятника українського генія Тараса Шевченка до центральної площі, здається, на хвильку присіла на бронзову лаву Любов ZABASHTA. Авторами пам'ятнику є художники-скульптори Чепелики. Молода, красива та замріяна. Такою побачив її Юрій Коптєв. І в святкові для міста дні коштом мецената урочисто відкрили PAMYATNIK поетесі.
В этом месте, я думаю, самом спокойном таком и в том виде, как она здесь сейчас сидит, думаю, самое то место, чтобы она здесь вот сидела, чтобы читала книгу и, соответственно, вот обращала внимание на вас всех, а вы на нее. Так что я думаю, что мы сегодня с вами сделаем еще один шаг к тому, чтобы наши земляки, почетные земляки возвращались.
Вона прожила нелегке життя, 40 років віддала літературі. На відкритті пам'ятника були присутні нащадки Любові Забашти, син Ігор ZABASHTA та онука Олеся ZABASHTA, солістка Київського театру оперети.
Цей PAMYATNIK говорить про те, підкреслює те, що ім'я Любові Забашти нерозривно зв'язано з її батьківщиною, з тією землею, на якій вона народилась і з якої вона злетіла у вирій життя.
Онука називає поезії бабусі надзвичайно ніжними та близькими їй самій. Присутнім вона подарувала пісню на слова поетеси.
Летіли гусоньки через лісок, подам коханому свій голосок, сріблясто чистий, ще й урочистий, вийди до мене хоч на часок.
PAMYATNIK урочисто відкривали меценат Юрій Коптєв, міський голова Юрій Беркут, нардеп Микола Рудьковський, Ігор та Олеся Забашти. Одразу після відкриття нащадки висадили біля бронзової Забашти вербу, якій поетеса присвячувала свої вірші. А син Ігор виконав останній заповіт своєї матері – передати прилучанам останню збірку «Неложними устами». Книги лежали на лавці біля поетеси лише кілька хвилин. Ще довго після закінчення церемонії бажаючі клали квіти і просто фотографувалися на бронзовій лавці біля нашої землячки поетеси Любові Забашти.